Україна зможе перемогти Росію лише якщо залишиться демократією. Тому що маленька диктатура завжди великій диктатурі програє, бо там це арифметика. Як би не працювала пропаганда, як би не лунали загальні заклики, диктатура не забезпечить такого рівня підтримки, такого рівня ефективності в діях, як демократія. Тому питання демократії – це не лише забезпечення прав опозиції, свободи слова і подібного, а питання демократії – це питання виживання України. І ми сьогодні бачили, на жаль, спробу, або і справді факт, і ми будемо звертатись до правоохоронних органів щодо встановлення, що це було, коли ламається основна парламентська процедура – це право на слово, право на постановку питання. Колеги вже говорили про те, наскільки важливими сьогодні є питання, які стосуються безпеки нашої держави, які стосуються конкретного змісту тих угод, які обговорювалися і погоджувалися в Сполучених Штатах Америки, і перспектив того, як далі Україна буде боронитися. Але дуже важливою складовою цієї перспективи є те, щоб ми всі разом могли працювати на перемогу. Ми пам'ятаємо, що в лютому цього року, 12 лютого, було оголошено так звані санкції в незаконний спосіб, неконституційний спосіб щодо Петра Порошенка. Таким чином було відкрито внутрішній фронт. І для того, щоб цей фронт можна було закрити, ми ставили питання до уряду щодо дуже конкретних обставин, щодо того, як пані віце-прем'єр Стефанішина, чи вона підтримувала це голосування на Раді нацбезпеки, чи та позиція, яка озвучена керівництвом Міністерства юстиції щодо так званої превентивності санкцій, наскільки вона відповідає принципам верховенства права і дуже конкретним документам Суду з прав людини. І нам, головуючий, так в досить такій вільній манері сказав: нічого, нічого, ви ще поставите ці питання, бо коли це питання прозвучало, прем'єр Шмигаль відповідав на інше питання і якось забув передати слово пані Стефанішиній. Натомість далі, і виглядає з того, що говорять колеги, що через втручання в систему «Рада» ми не мали можливості поставити ці питання. Це, колеги, дуже важлива проблема, тому що втручання в систему «Рада» означає фактично позбавлення парламенту голосу. Ми пам'ятаємо, як восени 2019 року, після завершення виборів, чи, перепрошую, можливо, влітку 2019 року, після завершення виборів, ми бачили таке зайняття приміщень системи «Рада» і подібного. Ну, треба тепер встановити, що стало наслідком. І чи через різні маніпуляції із системою не можна позбавляти слова народних депутатів або і визначати результати голосування.